Привіт, друг! Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео, та пиши коментарі внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ми починаємо розпаковку. І там нам випадають ось такі фішечки, друзі. Дивіться, їх там ось такий тубус. До речі, він прозорий. Можна буде, якщо подивитись знизу. Так, ось такі наступні фішечки. І давайте їх всі подивимось. Так, перша фішечка, це вона. Ух ти, нова фішка, це Зміїний тринадцять, воєнний корабель, як ви бачите, іде на дно. Така в нас фішка, здається, вже є. Так, наступна фішка це Азовсталь захисники номер шістнадцять. Також, дивіться, з друга вже повторка. Отак от. Так, о, а такої у нас немає. Це шлях до перемоги. Свобода. Ось такий логотипних тризуб. Бачите, воїн перев'язаний з рукою, дівчина з косою і... Да, нелегко дається ця перемога. І це зображення саме відображає той біль. Далі у нас такі є фішечка номер п'ять з логотипом літака. Це привид Києва, повітряний бій. Ось така класна фішечка. Далі наступна. Це відьма номер двадцять три. І це нова, дивіться, нестримна магія. Так, ще одна фішка. Вау! Крізь віки, дивіться, який Володимир Великий, князь Київський, який хрестив Русь. Так, йдемо далі. І це наступна фішка номер тринадцять. Дивіться, логотип дрона — це армія дронів. Написано волонтери. І бачите, коробка United двадцять чотири. Це саме про цю компанію. Так, Зміїний тринадцять, Острів Свободи. Як ви бачите, вже така в нас була номер один. І всі фішки не повторяються. Так, дивіться, відважний трактор, нова, е, новий вид, якось не знаю, це, новий розділ, давайте так назвемо. І тут логотип тракторець, називається «Зупинити ворога». Так, ну і остання десята фішка, яка нам випала в цьому тубісі. Клас, дивіться, конотоп.
Відьма з Конотопа. Вітаємо в Конотопі. Номер двадцять чотири. Ну що ж, ось такі нам повипадали фішки. Давайте зараз я поставлю на паузу, посортую їх і покажу, що там є. Ну що ж, я посортував, як ви бачите, ось такі у нас випали повторочки. Це вже номер один Зміїний тринадцять, Зміїний тринадцять номер два, номер шістнадцять Азовсталь захисник і номер вісімнадцять Азовсталь боротьба. Ось таких чотири фішечки. Тобто у нас вже перші є повторки. І ось, як ви бачите, нова стопочка. Ось наступні номери. Номер один це Зміїний тринадцять Острів Свободи. Потім Зміїний тринадцять Воєнний корабль. Номер п'ять Привид Києва Повітряний бій. Потім Крізь віки номер вісім Князь Київський. Кіберхерсон Вільний одинадцятий номер. Армія дронів Волонтери номер тринадцять. Азовсталь Захисники номер шістнадцять. Азовсталь Боротьба номер вісімнадцять. Відважний трактор номер двадцять. Відьма геть з дороги номер двадцять два. Потім Нестримна магія номер двадцять три і Відьма двадцять чотири. Вітаємо в Конотопі. Як ви бачите, відьми вже у нас всі зібрані три штуки. Е, і це круто. Так, наступний це шлях до перемоги. Називається Свобода. І е, далі є дві фішки. Це номер двадцять дев'ять Ціна перемоги, небезпека поруч та виклик прийнято. Як ви бачите, ось такі перші нам вдалося зібрати. Ми розпакували дев'ять стіків та відкрили тубус. Ну все, друзі, ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, в кінці цієї акції, можливо, я розіграю всі повторочки. І тому е, далі, якщо буде активність на цьому каналі, буде багато лайків, підписок, звичайно, переглядів, я буду розігрувати повторочки, тому активніше, активніше і буде вам розіграш. Тому всім до нових зустрічей. Пока!